Так, сьогодні у нас чотирнадцяте нуль сьоме. Як бачите, я переїхав на подсолнух, бо там, де на стаціонарі я стою, то цей рік подсолнуха не посіяли, а де й посіяли, то за п'ять кілометрів, це дуже далеко. То переїхав, тут масиви нормальні подсолнуха. Ну, він цвіте вже в розгарі, є в розгарі, що повним ходом цвіте, є тільки розцвітає, є що ще не розцвів. Ну, на даний момент вчора за день півтора кіла було. Перед цим там вісімсот кіло. Ну, не знаю, побачимо, ну, це, це не мед. Півтора кілограма, учитывая, що є поля, що цвітуть капітально. Ну, пчелка работает, десь зараз часов десять дня. Пчелка работает. Ну, на воді є, зараз, правда, менше. Бо в мене там ставок, то вони на, в, в, ну, я води мало возю. А тут по сто, по сто п'ятдесят літрів в день випивали. Зараз трохи менше. Ну, тоді було все обліплене пчолою, це все, пінопласт, все було. І там воно дві миски стоїть. Ну, зараз, бачите, трохи менше. Ну, все одно. Якщо б хорошо подсолнух виділяв, то пчоли б не було б на воді. Вообще. Ну, нічого. В общем, перевіз все, і нуклеуси воно стоять. Бо там на стаціонарі, де стою, там вообще, ну, по нолям, навіть їм нема що їсти. Ні, бур'ян якийсь там виділя, по, по чуть-чуть носять. Магазини всі не виставив, бо ну, нема толку його виставляти, якщо це так, на осушку хіба що. Бо сім'ї слабіші. Плюс багато я якби розділив по весні, бо треба було восстанавливати. Є ось, що я ще навіть не пос-, ну це отводочки самі слабенькі, то я навіть не поставив вообще магазину. Ну, може там вообще неправда, я пост... Ну, сейчас відкриємо. Може, глянь, ось дві, дві вощинки. І тут ось вощинка. Ну, побачимо, як будуть тягнути ту вощинку, то магазини є, поставимо зверху магазин. Поки смисла ставити я не бачу. Ну, літають, работають. Пильцу носять капітально.
Так що така ситуація. Ну нічого. Надіємося на лучше. Перевозів не було. Поролона то затикав вже чим було. Ну нічого. Може ж наносить. Так що. Да, там у мене, конечно, тіньок получше. Ну тут, ну що, яке є, таке є місто. Тут особо вибирати не приходилось. Ну тут от водочки, бачите, є по два магазини поставив, є воно по одному. Ну, ну, побачимо, в общем. Время покаже. Все, всем пока.